Що ти не любиш їсти?
Я не люблю їсти. Не люблю їсти. Варення не люблю їсти.
Яке?
Ну, і вишневе не люблю, і абрикосове. Я ніяке варення не люблю.
А чому?
Ну, це, ну, просто, ну, я не знаю, чого я не люблю варення.
А ще що не любиш?
Ну, я ще не люблю мед. Не люблю. Хоч він і допомагає здоров'ю, але я його не люблю. Раніше любила, а тепер перестала любити.
А батьки вмовляють поїсти щось таке?
Мед, ну, батьки вмовляють поїсти мед, поїсти їжу, те, що вони мені дають.
А ти відмовляєш?
Да. Те, що я, звісно, не хочу.
Мама не готує мені їжу, яку я не люблю.
Яку ти не любиш? Рибу, так ти сказала?
І ще картошку не люблю їсти.
Чому? А що любиш?
Кукурузку. Ще я люблю грушку і яблучко, і бутерброд з ковбаскою. Ще люблю мороженко.
Все люблю.
Що саме?
Наприклад, я не люблю їсти картоплю і спагетті. І суп не люблю. І не люблю я їсти вареники.
Чому, розкажи?
Тому що вони мені не нравляться. І не смачні вони мені.
А дорослі вмовляють поїсти?
Да.
Що кажуть, як вмовляють?
Будь ласка, доціньку, поїж. І тоді я починаю їсти все доїдати.
Що ти не любиш їсти?
Я не люблю їсти гречану кашу. І ще не люблю їсти
Макарони. І не...
А чому так?
Тому що, бо я завжди не любив їх. Від свого народження. Всегда не любив. Так само, як і гречану кашу. Всегда не буду його любити.
А дорослі умовляють їсти? Що кажуть?
Що їж на що я не хочу.
А ти що?
Не люблю таке. Всегда таке кажу, коли не люблю щось. Всегда, всегда.
А що ще не любиш?
Я ще не люблю, ну, овсяну кашу.
Гречка. Не люблю їсти сиру рибу.
Суші?
Да.
Чому?
Тому що вони,
Який в них смак, чому не любиш? Поміркуй трошки.
тому що тоді, як вони сушаться і не ложать сахара. І їх не можна їсти, як вони гарячі.
Що ще не любиш?
Ще не люблю їсти. Не люблю кишки.
А хто ж їх любить?
Ніхто. Не люблю суп.
Чому?
Тому що там то, що його треба дуже довго їсти.